Вітаю, церква. Доброго ранку. Давайте ми підведемось на наші ноги. Ми будемо разом славити Господа, тому що Йому належить вся слава, тому що Він достойний всієї хвали, всієї честі. Халилуя. І ми знаємо, що наш Господь, Він так сильно полюбив нас. Так, Господь віддав за нас Ісуса. І Господь, Він завжди з нами, Він завжди поруч. Давайте ми будемо дякувати Господу. І зараз ми будемо проголошувати, що Господь наша допомога. Амінь. Давайте дамо Господу славу. Опівдні чи вночі Він не спізниться, не поспішить, Він вірний слову своєму. Я точно знаю, що кажу, Він серце чув, Він бачив біль під зливою. Я був самотнім, боявся знов, та я молився, і він прийшов. Хай це опівдні чи вночі, він не спізниться, не поспішить, він вірний слову своєму. Я точно знаю, що кажу. Допомога йде, вона вже поруч. Допомога йде, йде до тебе. Допомога йде. Я точно знаю, що кажу. Невдалий день, важкі часи, хто знову плаче у темряві, та Бог все бачить і хай там що, неначе сонце приходить знов. Хай це опівдні чи вночі, він не спізниться, не поспішить, він вірний слову своєму. Я точно знаю, що кажу, скажи, допомога йде, вона вже поруч, допомога йде, йде до тебе, допомога йде. Я точно знаю, що кажу. Коли труднощі приходять, знаю, Бог не підведе. Я тримаюся, бо він обіцяв, знов і знов рятує мене. Коли труднощі приходять, знаю, Бог не підведе. Я тримаюся, бо він обіцяв, знов і знов рятує мене. Скажи знов, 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 Бог врятує, врятує мене.
Знов і знов, знов і знов Бог рятує, знов рятує мене. Хай це опівдні чи вночі, він не спізниться, не поспішить, він вірний слову своєму. Я точно знаю, що кажу, хай це опівдні чи вночі, він не спізниться, не поспішить, він вірний слову своєму. Я точно знаю, що кажу. Допомога йде, вона вже поруч. Допомога йде, йде до тебе. Допомога йде. Халилуя! Господь, Ти наша допомога, Господь. І ми знаємо, що Ти завжди поруч. Боже, тож ми славимо Тебе. Боже, ми тут, щоб прославити. Боже, ми тут, щоб звеличити Твоє святе ім'я. І ми говоримо, що немає таких, як Ти. Амінь. Халилуя! Я тут, мій Бог, серцем вдячний я за усі дива. Я тут, мій Бог, будь прославлений у цей день новий. Ти неймовірний, назавжди вірний, мій Бог. Скажи, немає рівних, немає рівних, нема подібних, мій Бог. І де би я не був, прославлю, де би я не був, я тебе прославлю, щоб не робив, тобі віддам хвалу. Де би я не був, я тебе прославлю, тебе прославлю, о, тебе прославлю, та мій Бог, тебе прославлю, мій цар, тебе прославлю, тебе прославлю, славлю. Я тут, мій Бог, все, що я роблю, хай несе хвалу. Я тут, мій Бог, кожну ніч і день славлю я тебе, ти неймовірний, назавжди вірний, мій Бог. Скажи, немає рівних, немає рівних, нема подібних, мій Бог. І де би я не був, де би я не був, я тебе прославлю, щоб не робив, тобі віддам хвалу. Де би я не був, я тебе прославлю, тебе прославлю, о Господь, тебе прославлю, Мій Бог, тебе прославлю, тебе прославлю, тебе прославлю, співаємо. Де би я не був, лиш тобі молюсь, віддаю хвалу, я не зупинюсь, мені любов твоя, я її здобув, хвалю твоє ім'я, де би я не був, де би я не був, я тебе прославлю, щоб не робив, тобі віддам хвалу, де би я не був, я тебе прославлю, тебе прославлю, о, Господь, тебе прославлю, тебе прославлю, тебе прославлю, тебе.